Як має змінитись система МСЕК і чи зупинить це корупцію, допоможуть з'ясувати наші спікери. З нами Євгеній Лисенко, старший аналітик громадської організації «Правозахисний центр для військовослужбовців «Принцип», а також Богдан Мойса, аналітик Української гельсінської спілки з прав людини. Вітаю, товариство, дякуємо за участь у нашому ефірі. І спершу, так би мовити, трішки ретроспективи. Пане Богдане, в Міністерстві охорони здоров'я назвали затримання корупціонерів у системі комісій і своїм досягненням також, мовляв, провели тисячі перевірок, виявили тисячі порушників, керівництво Центрального МСЕКу звільнили, як і керівників профільного департаменту відомства. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко підстав іти з посади наразі не бачить, хоча торік саме він заявляв уже про наміри реформувати МСЕКи, але до серії цих скандалів якихось реальних кроків не було. Як ви пояснюєте собі, чому, чому тільки зараз питання стало руба? Невже про корупцію у системі МСЕКів не було відомо дотепер?
Доброго вечора. Я е, хочу сказати, що насправді реформа вже кілька разів декларувалася. Е, перше, це, напевно, був ще дві тисячі сімнадцятий рік, коли затверджений перший план заходів з впровадження міжнародної класифікації функціонування. Е, згодом, так, у дві тисячі двадцять третьому було проанонсовано е, теж початок реформи і, власне, розроблено перший законопроект, який був досить несхвально прийнятий, і, зрештою, Міністерство охорони здоров'я тривалий час розробляло законопроекти, і, власне, ці події, про які ви вже згадали, вони, очевидь, певним чином форсували е, старт реформи, е, дуже її пришвидшили. А про що, власне, йдеться? Йдеться про те, що е, раніше у нас інвалідність оцінювалася з точки зору захворювань, з точки зору стану здоров'я і рівня там захворювання чи е, поранень, чи ушкоджень здоров'я, е, чи е, інших особливостей здоров'я. То, власне, новий підхід, підхід, який базується на соціальному підході, він говорить не лише про, власне, стан здоров'я чи порушення здоров'я людини, але й про те, що з якими перешкодами людина може зіштовхнутися. І, власне, результатом цієї оцінки має бути якраз та підтримка, яку е, держава має надати для того, щоб людина з інвалідністю брала участь в суспільному житті на рівні з іншими. Тобто ми зараз говоримо про те, що от реформа, вона так тривалий час готувалася, але от ці останні події, вони практично форсували підготовку законопроекту, і зараз він якраз напрацьовується.
Ну, дійсно, подеколи сам процес надання, присвоєння певної третьої, другої чи першої групи інвалідності у системі МСЕК – це був процес доволі формальний і не завжди людський, так би мовити. Пане Євгене, ваша організація, власне, і допомагає ветеранам, військовослужбовцям відстоювати свої права. Які кейси, з якими кейсами у системі цих комісій доводилося вам зіштовхуватись?
Та, ну, в першу чергу, ми частково, як зараз, і надаємо юридичні консультації військовим, в тому числі з проблемами МСЕК, але десь рік тому, у вересні місяці, ми таки провели доволі масштабну аналітичну роботу, де наші військові та ветерани безпосередньо, які проходили МСЕК, вони як моніторили ці будівлі, описували свій шлях, описували свої проблеми. Тобто у нас там більше двадцяти п'яти випадків, коли от військові безпосередньо давали нам зворотній зв'язок щодо їх там проблем, з якими вони зіштовхувалися під час МСЕКу. А, тому а, я частково розповім про проблеми а, тих часів, умовно, рік тому, а, але з того, що є із юридичної практики нашої організації, там ці проблеми не змінилися. І в першу чергу, звісно, військові зіштовхуються з великими а, талмудами паперу, які вони мають зібрати безпосередньо для а, МСЕК. Це пройти лікарську консультативну комісію, яка часто займає там тиждень-два, інколи більше. А, і потім довго чекати безпосередньо на візит до МСЕКу. Вони зазначали, що інколи це траплялося через два місяці, три, а, інколи через місяць, кому пощастить. Тому загалом військові в першу чергу як скаржаться на те, що ну, довге очікування, через яке вони потім змушені брати ще додаткові відпустки з метою безпосереднього візиту МСЕК. А потім вони зіштовхуються з проблемами того, що коли приходять на МСЕК, МСЕК їм каже, що а зможеш нам дати ще якусь довідку, про яку взагалі ніхто цього не чув, в інтернеті її може часто не бути, інформації про де цю довідку отримати. А, тобто загалом не уніфікована, не уніфіковані підходи щодо того, які дійсно документи потрібно, і військові та ветерани там дуже ну, значний суттєвий відсоток скаржились на те, що вони змушені були проходити той самий майже шлях, там проходити повторно В Л К інколи, для того, щоб закінчити процедуру МСЕК та зібрати там інші документи. Що в свою чергу розуміємо, що знову створює затримки на місяці довше.
Потім після, під час МСЕКу також, звісно, деякі військові, і це не рідкість, зіштовхувалися з якимось зверхнім ставленням або з хамською там ставленням, поведінкою, про що вони, звісно, говорили, і для нас це, ну, взагалі неприпустимо. І нарешті, після того, як вони вийшли з МСЕК з результатом там близько п'ятдесят відсотків, в інших наших аналітичних дослідженнях там близько сорока відсотків, тобто дуже суттєвий, там майже половина військових зазначають, що вони будуть оскаржувати його. Тобто і багато з них намагалися оскаржувати рішення МСЕК, оскільки їм вони не задоволені або групою інвалідності, оскільки там вони, ну, так попередньо консультувалися з лікарями і мали розуміти свою групу. І друга проблема – це те, що багатьом військовим не хочуть зараховувати, якщо бойова травма була у зв'язку з захистом батьківщини, зараховувати на одну групу вище. Тобто вони мали претендувати на третю, а їм мали б зараховувати другу, оскільки там військовим ставиться на групу вище згідно законодавства. І часто військовим це не робили, не робили, відсилаючись на ті чи інші причини. Але для військових важливо розуміти, що отримання там, ну, групи інвалідності – це не стільки, щоб ну, пізніше претендувати, звісно, на підвищену там пенсію там, або там допомогу, а це ще, звісно, для отримання одноразової грошової допомоги, там, в тому числі з метою покращення свого здоров'я саме в той момент, коли вони отримали поранення. І, ну, це, це їх законна підстава, яку вони намагаються якомога швидше пройти, але бюрократичні аспекти не дозволяли йому це зробити там в якійсь осяжній майбутньому, з урахуванням, що багато з них а, проходять МСЕК, паралельно виконуючи бойові там завдання, ну, знаходячись у військовій частині, що також не дозволяє їм просто вийти, сходити до лікаря там, або швидко пройти, і, ну, ці бюрократичні моменти дуже сильно затримували їх.
Ну, але нам варто уже зараз розуміти і готуватися до того, що Україна – це держава ветеранів, і цю систему, і цю реформу потрібно підлаштовувати під майбутні реалії. Як планована реформа захищає права військовослужбовців, права ветеранів і, можливо, спрощує для них проходження цих комісій? І йдеться також і про цифровізацію цих процесів, як тут можна зарадити?
Так, загалом дійсно ось цей маршрут, ось цей розрив між проходженням лікарсько-консультативної комісії, коли військовий після неї там Л К К, лікарська консультативна комісія, подавала запит на МСЕК, вони там довго йшли документи ці, потім розглядали. А загалом, якщо беремо такий маршрут, то військовий безпосередньо або ветеран вже зайде в той заклад, який зможе більш широко забезпечити йому як і медичне обстеження, як і можливість додаткового, додаткової оцінки якоїсь або діагностики, а так і подальшого спілкування вже з умовно комісію, яка ну, визначить його потреби в допоміжних засобах реабілітації, визначить маршрут реабілітації його як медичний, так і соціальний або там професійний. І, і ну, на нашу думку, це суттєво спростить ці бюрократичні аспекти. Здебільшого через цифровізацію, звісно, вже в медичній інформаційній системі, в електронній буде вся інформація щодо військового і там під час комісії, ну, зручно буде цим користуватися. Ну, я вже не говорю, що зазвичай вже ці заклади кластерні, надкластерні, вони так чи інакше цифровізовані, у них є повноцінна медична інформаційна система, яка вже стоїть, оскільки вони, ну, підписані на пакети програми медичних гарантій, і там для отримання оплат вони і так вводили ці значення. Включно з додатковою інфраструктурою, як то запис через електронну чергу, що дозволяє багато медичних інформаційних систем робити. Тому загалом як позитивно ставимося, оскільки вже як мінімум ці заклади цифровізовані в тому чи іншому вигляді для там пришвидшення цих бюрократичних аспектів та процедур.
Пане Богдане, на та теза, яку підкреслює міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, от, власне, що передадуть функції МСЕКів кластерним і надкластерним лікарням, це профільні медзаклади, де можуть і надавати спеціалізовану медичну допомогу і допомагати пацієнтам проходити відповідну реабілітацію. Але чи готові ці медзаклади до нового навантаження? І яка від того вигода лікарям, яка би захистила їх від потенційної спокуси отримати хабар, наприклад? Тому що саме для того, аби побороти корупцію, ця реформа спрямована.
Ну, так, реформа системи реабілітації, вона вже розпочалась декілька років тому, власне, коли було прийнято закон України про реабілітацію у сфері охорони здоров'я. А трохи згодом розпочалось, було затверджено кілька пакетів гарантій фінансових щодо пов'язаних з реабілітацією і створення мультидисциплінарних команд, які, власне, мають проводити цю оцінку, оцінку реабілітації, тобто оцінку тих потреб, оцінку потреб в послугах реабілітації в сфері охорони здоров'я. Тобто певний, певний процес вже почався. Зараз, напевно, важко уявити, оскільки ми до кінця не знаємо, як формуватимуться ці комісії. Ідея в тому, щоб вони не були такими сталими, щоб вони все-таки формувалися не на постійній основі, щоб, як ви кажете, не було цієї спокуси, що є, наприклад, певна є людина, є людина з інвалідністю, яка зараз проходить цю, цю оцінку щодо встановлення формальної інвалідності. І, власне, під цей, під цю людину формується комісія. А тут ще варто зауважити, щоб якомога зменшити оцю комунікацію або зробити як, якнайбільше можливим це знеособлену оцінку. Так? Я маю на увазі зараз саме про оцінку інвалідності. Я зараз не говорю про складання індивідуальної програми реабілітації, так, про е, рекомендації щодо допоміжних засобів, про рекомендації чи вірніше протипоказання щодо е, умов праці, чи, наприклад, забезпечення е, розумного пристосування або там умов, які потрібні людині з інвалідністю для того, щоб е, працювати на рівні з іншими. А власне йдеться якраз про встановлення групи інвалідності, оскільки до цього ж якраз підв'язані виплати. Тому от все-таки було би добре, щоб якомога, якомога більш, якомога менше було цієї комунікації, де, де можуть виникнути, як ви кажете, ризики, так, цієї недоброчесності.
Угу.
Це перше. А друге, все-таки важливо, щоб був оцей в законодавстві механізм оскарження. Зараз в парламенті підготовлено до другого читання законопроект одинадцять двісті двадцять п'ять, в якому намагалися якраз вирішити е, певні такі кричущі чи точкові зміни, і йшлося якраз про те, щоб, наприклад, людина з інвалідністю могла до засідання МСЕК залучати е, осіб, чи то захисника, чи то, наприклад, фахівця зі сфери охорони здоров'я або фахівця зі сфери реабілітації, який в разі чогось міг би проконсультувати і допомогти людині з тому чи іншому питанні, або навіть е, вести чи фіксувати е, засідання е, цієї комісії, яка проводить оцінку, щоб в такий спосіб могти потім мати можливість і оскаржувати, ну і зрештою, щоб теж певним чином мати оці запобіжники проти, проти недоброчесної, проти недоброчесної. Я все-таки вірю в те, що ця оцінка справді буде е, націлена якраз на оцінку індивідуальних потреб, на те, що людина не вийде звідти з бланком індивідуальної програми реабілітації, не знатиме, що далі з цим робити, до кого йти, до кого йти з приводу соціальних послуг, до кого йти з приводу допоміжних засобів, що все-таки ця оцінка, вона дозволить далі чітко людині розуміти, куди їй йти, куди далі спрямовувати, чи то, наприклад, справді йдеться про соціальні послуги, чи то супроводу, чи то, наприклад, там облаштування будівлі, так, якщо людина з фізичними порушеннями, чи якщо йдеться про допоміжні засоби. Отут ще все-таки це важливо, тому що е, в законопроекті, який зараз розробляється, там вже згадується декілька форм оцінки. Тобто Власне, встановлення інвалідності, оцінка в оцінка потреб соціальних послуг, це досить такі річ. Це, насправді ця процедура є досить складною. Ось, але от справді, що важливо було, щоб е, людина почувала себе впевненою, коли їй дають ці рішення, коли їй дають документи, куди йти з цими документами, що далі, щоб це не було, на жаль, як зараз, коли часто людям просто дали цей витяг з акту, дали цей бланк індивідуальної програми реабілітації, вже згадували про ці формальні засідання. На жаль, це, це теж є, і навіть безвідносно ми говоримо про якісь певні корупційні ризики, але, на жаль, цей формальний характер засідань теж часто присутній, і це призводить до того, що людині навіть можуть не написати щось те, що для, для неї важливо.
Ну, власне, так, тому що є дві складові. Ну, по-перше, є медична і соціальна складова присвоєння тієї чи іншої групи, тому це і медико-соціальна експертна комісія, ну, вже була, можна так сказати. А з іншого боку, це ж не лише отримання інвалідності, яка потім в майбутньому позначиться на розмірі пенсії і так далі. Це передусім, ну, мав би бути план дійсно реабілітації цієї людини, аби вона почувала себе комфортно, соціалізованою в суспільстві. Якщо йдеться про військових, від яких багато чуємо, що вони хочуть бути корисними, вони хочуть мати працю, мати роботу, і згідно з тим діагнозом вони можуть і працювати. І тут потрібно ламати цілу парадигму, тому що в нашій культурі таке враження оформлення інвалідності, воно стало собі таким джерелом, джерелом заробітку в майбутньому. Звідти і виріс цей, цей кейс із прокурорами. Але чи можемо ми і чи маємо ми змінювати, власне, цю викривленість системи? Бо виглядає так, ніби що більше ти непрацездатний, то тобі вигідніше, зручніше.
Це, власне, яка консервативна була у нас був підхід про те, що інвалідність дорівнювала непрацездатності. Насправді, навіть зараз, за існуючим законодавством щодо реформи, ну, немає такого, що, до прикладу, людина старшої групи інвалідності не може працювати. Але, ну, на жаль, часто можуть справді ті рекомендації, які є, вони є досить складними. І навіть коли людина йде на роботу і штовхується з роботодавцями, то часто виникають проблеми, що те, що написали в індивідуальній програмі реабілітації, чи те, що написали в рекомендаціях, що е, це фактично створює досить значні перешкоди для е, зайнятості людини. І ось, власне, новий підхід, що правозахисний підхід, так, чи соціальна модель інвалідності, вона якраз і говорить про те, що людині з інвалідністю треба створити умови, треба створити це розумне пристосування. Ну, до прикладу, якісь меблі, так, чи якесь обладнання, а, чи, е, чи навіть перерва, чи якийсь гнучкий розклад, чи дистанційна робота, ну, чи інші речі, це залежить, так, це дуже індивідуально, і тут, власне, важливо, щоб ця нова оцінка, цей соціальний аспект оцінки, щоб він справді був дуже Щоб він справді був індивідуальний, щоб це не було так, що ага, людині такий-то стан здоров'я, до прикладу, людина є тотально незрячою, значить її перша група, і їй одразу описують догляд, ще щось. Людина може не потребувати догляду. Людина може ходити з, вміти ходити з тростиною по місту, і ці послуги догляду може і не потребувати. Але от є в нас оця стала якась річ, коли, от, наприклад, якась певна група інвалідності, вона вже це означає. І це, от те, що ви згадували, впливає на зайнятість. А тут, власне, так і не повинно бути, бо все-таки так, ми можемо говорити про те, що людина не буде працювати, можливо, на тій посаді, де вона працювала раніше, або, можливо, їй треба якесь розумне пристосування, так, я вже говорив, або обладнання, або там розклад, або ще щось, те, що б дозволило їй працювати на посаді, або, можливо, перекваліфікація чи якісь інші. Тобто, все-таки ця оцінка індивідуальних потреб, вона має базуватись на тому, щоб людині дати можливість максимально відновитись. Але те, що право на працю, право заробляти собі на життя мають всі люди з інвалідністю без виключення, ну це, це насправді так повинно.
Ну, з досвіду власного, з дотичності моєї сім'ї до проходження цих усіх кіл пекла МСЕКів, то не завжди люди і знають, що вони мають право на отримання певних меблів чи, даруйте, підгузників і, і так далі. Тому ну, це, це ще система, це, це залежить і від підходу, і деколи від конкретної людини, яка тобі надає цю послугу і роз'яснює. Але, пане Євгенію, новини щодо реформи, новини щодо різних категорій, які тепер муситимуть проходити перевірки, чи належна, чи неналежна, і чи законна група інвалідності, яку вони здобули, вони могли заплутати людей, які іще давно мають групу інвалідності. І дайте відповідь нашим глядачам, чи потрібно буде усім наново проходити цю комісію? Чи означає ця зміна, що тепер доведеться знову збирати документи і йти уже не до МСЕКів, а до цих надкластерних і кластерних лікарень?
Ну, насправді точно не дам відповіді, я цього в перехідних та прикінцевих положеннях законопропроекту не побачив, тому це ще як відкрите питання, але з такого логічного висновку зроблю там висновок, що ну, навряд прям це буде швидко і всі будуть перепроходити, тому що треба розуміти, що ми говоримо про більш ніж два мільйона людей по Україні, тобто більше двох мільйонів людей. Дуже значна частка людей в Україні, вона так чи інакше пов'язана з МСЕКом. І е, цю групу осіб так чи інакше МСЕК забезпечував колись або постійним переоглядом, тобто якщо група інвалідності встановлюється тимчасово для великої кількості осіб, то вони так чи інакше змушені були кожен рік, кожні два роки проходити МСЕК повторно. Для решти, так чи інакше, все одно потрібен МСЕК для отримання допоміжних засобів реабілітації, там, щоб переоформити індивідуальний реабілітаційний план, план реабілітації, там довписати якусь інформацію. І е, тому розуміємо, що дуже великий у нас, ну, масштаб, і е, точно це не, не, не буде швидко, і до цього треба готуватися. Що у нас МСЕК обслуговував більше ніж два мільйони людей, і ну, на це треба зважати.
Угу.
І оця пріоритетність щодо перепроходження, е, ну, на це відповіді поки ще там ми не маємо. Як ну, громадська організація, там і принцип входить в коаліцію з багатьма громадськими організаціями, в тому числі по МСЕКу, по реформуванню МСЕК. Тому ми поки що не маємо цієї відповіді, як воно буде після двадцять п'ятого року.
Угу. А чи можна зараз іще оскаржувати рішення цих комісій і чи не загальмує, не загальмують такі випадки реформу? Чи встигнемо ми до анонсованої дати, якщо зараз усі ринуться оскаржувати рішення МСЕКів, поки ще є час?
Тут є, тут є проблема. Ми якраз, да, ось нещодавно після анонсування, там два тижні тому, ну, загалом законопроекту і тиждень тому про взагалі ліквідацію МСЕК, зіштовхнулися якраз з проблемою, що зараз дуже багато запитів, що МСЕК відмовляється так чи інакше розглядати не просто оскарження, і навіть справи затягують, відмовляють взагалі, тобто і військові, ну, під, відчувається, що ось підвищилося якраз багато випадків таких а, за цей тиждень надійшло, і а, поки відповіді також на це, ну, не маємо, фіксуємо тільки е, вже суттєві якісь зміни, які відбуваються в МСЕКу, або е, МСЕКи перезавантажені, можливо, потенційно якимись е, додатковими перевірками, або вони просто там, ну, відмовляють, тому що інакшому випадку там в розгляді або переогляді, або в оскарженні. Тому, на жаль, фіксуємо таку ситуацію наразі і поки з цим також, ну, не, невідомо, роз'яснень додаткових немає.
Товариство, до, до вас обох запитання. А чи може вийти так, що ну, нас ліквідують фактично МСЕКи як такі, але чи може статися так, що лікарі, які були у складі цих комісій, потім будуть у складі таких же комісій в кластерних чи надкластерних лікарнях, і таким чином, ну, система і не зміниться?
Пане Євгенію.
Так, так. На цьому, ну, в кінці минулого тижня якраз також з іншими громадськими організаціями, в тому числі Українською Гельсінською спілкою, піднімали це питання, і е, цих запобіжників поки також немає. Нам не зрозуміло, чи будуть, чи як умовно не люструвати, а от здійснити там перевірку доброчесності оцього перехідного етапу, щоб ми знову не, не потрапили в ситуацію, коли е, на базі вже лікарні, а не МСЕКу, будуть відбуватися майже ті ж самі процеси, ті ж самі корупційні ризики і складові, оскільки фактично ті ж самі люди і будуть займатися цим.
Угу.
Такі, про такі запобіжники, ну, я, я, ми, ми також піднімали питання, ніхто їх не побачив, і ну, це, це ще відкрите питання, як це там влаштувати.
Пане Богдане, і так на, на завершення, тому що добігає до кінця час нашої ефірної розмови. Українська Гельсінська спілка з прав людини, власне, і була дотична до розроблення законопроєкту, який мав би на меті також реформу МСЕКів, аби запобігти і корупційним ризикам також. І як бачимо, що залишаються ще прогалини і в потенційній реформі. Як в загальному ви ставитесь до цієї спроби? Чи вдасться нам ця реформа і чи встигнемо ми?
Знаєте, дуже, дуже хотілося б, щоб вдалося, дуже хотілося б, щоб е, ціллю було, власне, не те, щоб ми загасили пожежу, так, корупційну, це теж, але щоб люди з інвалідністю, військові, ветерани, цивільні, щоб все-таки отримали користь від цієї реформи, щоб не було так, як кажете, що щось не записали людині, людина не знає, сама людина і не повинна знати, тому що враховує, що є фахівці, які, які мають знати, що людині дописати, куди їй звертатися, за якими... Оце таки, щоб результатом цієї реформи справді була, була користь для, для людей з інвалідністю. Що це ми не лише, наприклад, зараз загасили пожежу, але, але справді привели цю оцінку іншого на інший план, що справді оцінювали ці індивідуальні потреби і, зрештою, щоб це дійсно було корисно. На жаль, наш одну з основних ідей законопроекту одинадцять двісті двадцять п'ять, яку ми пропонували, щоб особа з інвалідністю сама обирала форму участі в засіданні МСЕК, оскільки вже Євгеній згадував і про е, доступність закладів, і про тривалість, і про черги, і щоб все-таки е, людина могла обрати, чи безпосередньо брати участь, чи дистанційно, чи, власне, рішення би приймалось е, без людини на підставі, без участі на підставі її документів. На жаль, вона не була підтримана. Ось, але, тим не менше, маємо сподівання, що буде цифровізація, бо, на жаль, МСЕК було однією з тих сфер, де далі заповнювались паперові журнали і все було.
Угу.
Хочеться вірити, що це буде. І так само хочеться вірити, що Люди з інвалідністю будуть мати більше можливостей для оскарження, в тому числі недоброчесних дій фахівців комісії.
Ну, на жаль, дійсно більше питань наразі залишається, ніж відповідей. Сподіваємося, що е, новини від Мінцифри допоможуть нам краще зрозуміти, як навіть в плані цифровізації можна захистити права пацієнтів. Наприклад, те, що ви казали про знеособлення, щоб навіть анонімно можна було розглядати якось їхні документи, і це би також знизило ризик корупції. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Дякуємо за спроби проаналізувати, чи вдасться нам ця реформа. І у цій частині головного за день з нами була Євгеній Лисенко, старший аналітик громадської організації «Правозахисний центр для військовослужбовців «Принцип» та Богдан Мойса, аналітик Української гельсінської спілки з прав людини.